Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні десяте жовтня. Я приїхала провідати свої гортензії і зробити їм обробку. Зараз вам покажу, які у нас за цей час вже відбулися події, а потім е- розповім і покажу, що я буду далі робити з гортензіями, щоб вони скоріше дозрівали і не хворіли. п'яте жовтня. Ми приїхали з сином. Хочемо спробувати погрузити це на причеп і відвести ці полиці. А потім я поступово буду перевозити свої гортензії. Ось так у нас поки що виходить. Треба потім буде все це гарно закріпити і потрошечку будемо їхати. Ось так все доїхало до місця призначення. Сподіваюсь, ялиця виживе і все буде добре.
Ну і ще покажу вам свою новиночку. Не змогла я її не купити, коли побачила, як вона виглядає. Це Magical Dark Ruby. Подивіться на її бруньки, на її стовбурці, як вона гарно сформована, як вона дозріває і шикарно виглядає.
Привезла свою красунечку. Подивіться, яка вона шикарна. Ну, ці брунечки, ось це класичне таке дозрівання гортензії. Буде тепер з моїми на терасі чекати, поки я їх заберу. десяте жовтня двадцять п'ятого року. Приїхала обробити нарешті свої гортензії. Зараз у нас на вулиці дванадцять градусів тепла. Трошечки там щось навіть небо блакитне видно. Сьогодні важка ніч була. Знімаю стрес, зараз буду трошечки допомагати своїм гортензіям скидати листочки. Буду обрізати нижні листочки, але не всі одразу, а по два-три листочка на гілочці. Пройдуся максимально по всіх гортензіях. І малишні оцій малечі буду допомагати теж. А потім зроблю оприскування Атланти нуль тридцять двадцять та Актарафіт від кліща і різних оцих комашок. Наче все нормально виглядає. Я поливала їх десь тиждень тому. Зараз перевірю горщики, але бачу, що поки що листочки щільність свою не втрачають. Тому
Трошечки пообрізаю, от, наприклад, тут гортензія сама, бачите, скинула листочки, і вже отут пішов процес здерев'яніння. І я хочу їм допомогти, бо ми вже переїхали, а гортензії поки що тут, на цій ділянці, на терасі. Це в них таке, наче теплиця укриття. От дивіться, на прикладі, це у нас Frenzy Hot Pink. Я вже вирішила обрізати суцвіття. І суцвіття я буду обрізати до першої бруньки. Бачите, ось тут от перша брунька, яка вже сформувалася. Відрізаю так, щоб залишати, ось дивіться, залишаю десь сантиметр трошечки більше. Для того, щоб ось ця частинка, вона все одно буде засихати, тому щоб бруньки потім не висохли, я трошки залишаю стовбурці. І всі отакі сухі листочки, все прибираємо. Те, що от пошкоджене таке, все-все-все прибираємо. І так треба зробити з усіма рослинками. Їх в мене в цьому році багато, тому прийдеться попрацювати трошки. Але листочки, я ж кажу, листочки я буквально обрізаю не на всіх гортензіях, а там, де вважаю за потрібним. І ось це суцвіття, думаю, що теж можна вже зрізати. І дивимося, тут у нас бруночки ось тут аж починаються, тому зрізаю я ось так. Подивіться на цей красень. Green Fire Magical. Вже зелененький стає, рожевого майже немає. А Magical Revolution все ж таки розквітає потроху, і він більш блакитний тепер, ніж перша квіточка. Хоча я з самої весни додавала азурол. Все, гортензії оброблені. Чому я обрала Атланти? Тому що він має фунгіцид природній. Тому тут і підживлення, і обробка від хвороб, і актарофіт – це біопрепарат від шкідників, в тому числі і від кліща. Тому ці препарати. Все, нехай вони тут е, залишаються, будуть дозрівати поступово. Я дивилася прогноз до кінця жовтня у нас зберігається така погода, що там плюс десять, плюс дев'ять в день, вночі плюс п'ять-шість. І е, до кінця жовтня вони будуть тут жити, на терасі. А коли вже В листопаді почнуться перші такі стабільні маленькі мінуса, тоді я вже почну їх перевозити на нову ділянку. Сподіваюсь, ми встигнемо підготувати там місце, бо я вже забрала стелажі і зараз ми готуємо для них місце. Сподіваюсь, вам трошечки було корисно і цікаво. Мої живці, які в боксах вдома, вони вже перевезені на новому місці. Теж потім зніму відео вам про них. Ну, а зараз буду з вами прощатися. Всім мира, добра і всім пока-пока.